Допомогти сиротам та малозабезпеченим дітям відвідати столицю і побувати на концерті акторки Чулпан Хаматової. З таким проханням до коломийського підприємця звернулися представники благодійного фонду «Заради дітей України». Та, як з'ясувалося згодом, це була звичайна афера. Причому кількість різних видів шахрайства з наближенням свят зростає. Аферисти прагнуть під різним приводом використати готовність людей взяти участь у благодійних акціях.
Одного разу до Василя Ясінського на мобільний зателефонувала жінка. Відрекомендувалася як представниця благодійного фонду «Заради дітей України». Запропонувала підприємцеві профінансувати поїздку сиріт на Майдан та концерт у столиці. Найперше бізнесмен здивувався, звідки отримали його номер телефону та ще одного колеги. Далі звернув увагу на інтонацію співрозмовниці, а коли почув суму, про яку йдеться, засумнівався.
Дуже завишені ціни на квиток – 790 гривень, і вони так напористо, скільки, давайте, скільки ви готові купити, 5 квитків, 10, скажіть нам, будь ласка, то треба негайно, терміново. Ну, ми засумнівалися, ми сказали, дайте нам, будь ласка, ну, сертифікат, дані, ми хочемо удостовіритися, що то дійсно воно так є, на якому рівні воно, чи на районному. Ні, це тільки на київському рівні. Безпосередньо я займаюся там, ота панянка, я забув, як її звати, представилася, вона є організатором тої благодійної організації. Ми вам скидаємо свідоцтво електронкою, ми вам скидаємо розрахунковий рахунок приватбанківський, перераховуйте кошти. Ну, я кажу, добре, скиньте, ми переглянемо, подивимося. І коли ви це зможете зробити, дайте нам, будь ласка, відповідь, то треба терміново, там такий шум по телефоні, гам, ну, і вони так якось так напористо.
Сертифікат представники фонду скинули одразу. Все нібито виглядало достовірно. Попри те, що на шахраїв Василь Ясінський ще не потрапляв, так і вирішив перевірити інформацію. Скористався інтернетом. В одній зі ссилок повідомлялося про аналогічну ситуацію в Тернополі. До тамтешніх підприємців теж надходили листи з проханням переказати гроші для придбання квитків на виставу «Оркестр мрії». У зверненні благодійна організація знову ж таки просила для сиріт 100 квитків на загальну вартість 79 тисяч гривень.
То є аферисти і це. Ну і я думаю, звернемося до вас, щоб більше підприємців не попалися. Знак оклику були, показували по ТВ передачу, що яким чином воно в Києві робиться, що є офіси, набирають там молодих людей, вони обдзвонюють, міняють голоси, всіх підприємців тероризують, ну як вони не тероризують, добровільно пропонують купити квитки за дуже високими цінами, і в кінечному результаті нереально відслідити, чи ті кошти всі пішли, чи не пішли.
Інформацію ми передали правоохоронцям. Наразі вони з'ясовують законність цього проекту. Поки що заяв від потерпілих не отримували. Якщо хтось таки потрапив у халепу, звертайтесь до них.